Вишита сорочка споконвіку була гордістю кожного українця. Вона наділена чистотою, духовністю та процвітанням. У День Незалежності вже традиційно нововолинці одягнулися у національний одяг і вийшли на парад вишиванок. Сотні мешканців міста цю подію чекали цілий рік, підшуковували вбрання, вишивали чи купували сорочки та обдумували образ від голови до ніг. Святкова хода «Я по світу йду у вишиванці» – це культурний захід, який несе у собі магічну силу єднання усіх, хто шанує свої традиції та звичаї. Відзначати день народження своєї країни у національному вбранні для багатьох сімей вже стало обов'язком та честю. Все більше батьків прививають духовні цінності та український колорит своїм нащадкам.
Коли одягаєш вишиванку, відчуваєш себе, ну, якби українкою відчуваєш якусь свободу, відчуваєш незалежність, відчуваєш якусь енергію, відчуваєш якусь силу, якісь пориви. І хочеться вірити, що от вишиванки – цей символ, якби символ незалежності нашої, що ми нарешті отримуємо цю незалежність і нарешті настане спокій та мир у нашій країні.
Для вас особисто вишиванка означає?
Це щось таке поєднане з Україною, з рідною мовою, з рідною країною. Воно дуже рідне для нас. Вишиванка – це Україна.
Це вишиванка ще моєї бабці. Вона передалася мені, передавалась покоління в покоління. І от сьогодні я вирішила її вдягнути. Не ці ще вишиванки, що теперішні вже вишивалися. Цю ще,
Приблизно скільки років?
ну, приблизно 150.
Учасники ходи пройшли від кінотеатру «Україна» до Майдану Незалежності. Представники влади, делегати з Польщі, священнослужителі та громада міста поклали квіти до стели героїв.
З 24-ю річницею Дня Незалежності України привітав нововолинців міський голова Віктор Сапожніков, зазначивши, сьогодні наш народ знову бореться з посяганнями на нашу цілісність та суверенність. І лише разом та в єдності ми переможемо.
День Незалежності України – це особливе свято для кожного з нас, незалежно від віросповідань та політичних поглядів. Патріотична акція вкотре у цей день зібрала нововолинців та гостей міста у вишиванках. Вбравшись у український одяг, ми хочемо показати один одному та всьому світу, що є нацією своїми традиціями, ми демонструємо свою єдність та національну свідомість. А вишиванка, як стверджують народознавці, містить в собі генетичний код, силу та добробут. Наш народ послідовно і мужньо йшов скрізь віки до незалежності. Шлях до омріяної долі довгий, тернистий, важкий, але героїчний. А сьогодні ми, українці, по-новому виборюємо своє право жити у вільній, суверенній державі. Нині Україна переживає складні часи агресії та посягань, як на свою незалежність, так і цілісність. На сході нашої держави тривають бої, обриваються людські життя. Але я вірю, що разом ми здолаємо будь-які перешкоди на шляху зміцнення незалежної нашої держави. Тож будьмо щасливими успіхами в добрих справах. Нехай же над нами буде мирне небо. Зичу кожному з вас погожої днини, втішного слова і гарних новин на щодень.
Зі святом нововолинців як частинку великої та єдиної України привітали гості з Польщі. Учасник АТО Олександр Волохатий розповів, що для нього особисто означає незалежність. Під час урочистостей нагороджували власників найкращих вишиванок. Опісля відбувся тематичний концерт «Крізь 100 віків. Сія краса і мудрість України».